Триразові. Зірка втретє у своїй історії виграла чемпіонат України з футболу у першій лізі. І сезон наша команда завершила на мажорній ноті, перемігши сьогодні криворізький «Гірник» 2-1. Золота зірка. Поєдинком проти криворізького «Гірника» чемпіони першої ліги завершили один із найвдаліших сезонів в історії кіровоградського футболу. За підтримки рекордної для нинішнього чемпіонату кількості глядачів, а підтримати зірку прийшли більше 5,5 тисяч вболівальників, наші земляки з перших хвилин по-господарськи розташувалися на половині поля гірників. Відкривати рахунок кіровоградці повинні були вже на восьмій хвилині, коли захисник криворізької команди зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Але удар штатного пенальтіста зірки Олександра Кучеренка прийшовся у штангу. Те, що не вдалося захиснику, зробив нападник. На 29-й хвилині подачу від кутового прапорця Артема Щедрого головою замкнув Олексій Чичиков 1-0. Поки гості приходили до тями, кіровоградці подвоїли рахунок. Рейд Артема Щедрого у штрафний майданчик у гол втілив Борис Баранець за допомогою рикошету від захисника 2-0. Гості відповіли своїм швидким м'ячем. Майже одразу на 34-й хвилині Антон Крамар скоротив розрив у рахунку 2-1. Друга половина матчу пройшла більш спокійно. Тут запам'яталася блискавична реакція Євгена Паста на удар боковими ножицями у падінні Артема Сітала. Основний голкіпер зірки, як і завжди, був на висоті. Екс-воротар одеського «Чорноморця» не жалкує про перехід до кіровоградської команди.
Мы добились такого успеха. Я очень рад, что меня сюда пригласили, и я с удовольствием сюда приехал и ни о чем не жалею. Только рад, очень рад.
А на останніх хвилинах матчу вболівальників підняв на ноги перший за останні півтора роки вихід на поле Олександра Кочури, який відновився після важкої травми.
Дали ему возможность почувствовать себя. Выздоровление пойдет еще быстрее, и он быстрее восстановится и будет радовать болельщиков и нас своей игрой.
Замінив на полі Олександр одного з лідерів команди Бориса Баранця. Як з'ясувалося, гра з «Гірником» стала для Бориса та його брата Григорія останньою у складі зірки.
Очень жаль, что Боря и Гриша покидают «Зирку», но мы в любом случае желаем им удачи, счастья, успеха в их будущей карьере. Ну а что касается замены, безусловно, мы постараемся восполнить эту потерю.
А от ще один вихованець західноукраїнського футболу Ярема Каваців у зірці залишається і налаштований ще раз показати себе у прем'єр-лізі.
Ви зараз самі все бачите, яка вища ліга на даний момент. Так що я думаю, що ми не будемо пасти задніх в вищій лізі. Я впевнений в тому, що Ми зарекомендуємо себе тільки з кращої сторони.
Фінальний свисток арбітра сповістив про завершення футбольного сезону у Кіровограді. «Зірка» – триразовий чемпіон першої ліги.
Я поздравляю всех болельщиков футбола, команду, клуб, просто кировоградцев с выходом кировоградской «Зирки» в премьер-лигу. Сегодня очень знаменательный и приятный день.
Золоті медалі та чемпіонський кубок гравцям і тренерському штабу «Зірки» вручив президент професіональної футбольної ліги України Сергій Макаров. Приз кращого тренера першої ліги отримав Сергій Лавриненко.
Для меня немножко неожиданно, потому что я тренер только молодой, только начал свою тренерскую карьеру. Но зато вдвойне приятнее, конечно, когда оценивают и, скажем, это общественное, наверное, мнение. Поэтому очень приятно, очень приятно.
Далі традиційне коло пошани. «Зірка» – чемпіон. Одними із перших привітали «Зірку» із заслуженим чемпіонством у спортивно-оздоровчому комплексі «Фан-клуб». Саме тут гравці нашої команди поновлюють свої кондиції після футбольних баталій.
Бассейн нам сделали тренера для восстановительных мероприятий. Нам так легче подойти к играм. Ну, набираем лучшую оптимальную форму физической к играм.
Басейн у фан-клубі гравці відвідують щотижня, розповідає коуч «Зірки» Сергій Лавриненко.
Мы стараемся, в принципе, каждую неделю, в каждом недельном цикле использовать занятия в бассейне. Вот, конечно, это очень положительно влияет на их физическое состояние, то есть восстановительные мероприятия, они ну, сказываются хорошо на функциональном состоянии ребят, поэтому стараемся, скажем, каждую возможность использовать.
Такому майстру стандартів, як Артем Щедрий, водні процедури для відновлення необхідні, адже на тренуваннях він відпрацьовує до 100 ударів по воротам.
Прихожу за час, за минут 40 до тренировки. Как бы у нас есть такие манекены, которых ставишь вместо стенки. Ну и стараюсь делать, ну, для себя по 80-100 ударов в день.
Для гравця найбільш пам'ятні переможні м'ячі у другій частині сезону, забиті у ворота охтирського «Нафтовика» та столичного «Динамо-2».
Голы, которые были забиты во втором круге, они как бы два, можно сказать, одинаковых. Два штрафных удара, которые минимальные победы принесли, это главные очки команде.
То есть те, которые я забивал в первом круге, они были не такие важные, я думаю.
У чемпіонському сезоні «Зірка» подарувала футбольне свято усьому Кіровограду, каже директор фан-клубу.
Этот праздник не только для Кировоградской «Зирка», это праздник для всего города и для всего области. Мы можем гордиться, что Кировоградской области имеет премьер-лига два представителя. Это очень интересно. Мы этому очень долго шли, очень ждали, поэтому хотелось поблагодарить всех ребят, всех руководства команды, тренерского штаба и пожелать им дальнейшего успеха в следующем году, участвуя в премьер-лиге, и добиться более положительных результатов и порадовать нас масса хороших побед и результатов.
Одна із головних складових перемог команди – це колектив, як на футбольному полі, так і за його межами.
На сегодняшний день у нас действительно хороший коллектив, коллектив единомышленников, и мы выполняем ту задачу, которую перед нами поставил президент, то есть стараться добиваться победы в каждом матче, независимо от турнирного значения или нет. Поэтому мы в каждой игре выходим и стараемся на максимуме показать и игру, и результат, и порадовать наших болельщиков.
Після останньої гри чемпіонського сезону гравці відправляться на заслужений відпочинок. У когось, як в Олексія Чичикова, сімейні плани.
Лично меня я планирую как бы быть в Кременчуге, а если будет такая возможность, поеду на море, наверное, ближе к Одессе туда. Там с семьей буду отдыхать, проводить отпуск.
З відпусток футболісти «Зірки» вийдуть наприкінці червня, щоб розпочати підготовку до матчів прем'єр-ліги. Чорні пояси у 13 років. У спортзалі 19-ї Кіровоградської школи відбувся семінар-атестація Всеукраїнського союзу теквондо. У ролі екзаменатора – президент обласної федерації, старший тренер збірної області Станіслав Жеребнов.
Сдавало, значит, у нас 19 человек на цветные пояса, это с желтого и в красный пояс. И 3 человека аттестовалось на черные пояса, первый дан. Вот, значит, хочу отметить очень хорошую подготовку белых поясов. Вот, у нас с каждым разом уровень растет, то есть, сдавая на желтый пояс, они так себя проявили, что, скажем так, сдавая на желтый, готовы сдавать на зеленый.
Останніми атестувалися на чорні пояси чемпіони України нинішнього року Георгій Єніч, Гусейн Лі та Богдан Білостоцький.
Те ребята, которые выступают очень долго уже на всеукраинских соревнованиях, на кубках, на чемпионатах Украины среди детей, юношей, кадетов, вот, завоевывают первые, вторые места. Есть даже уже такие ребята, которые приезжают уже подряд с 4 соревнований с первыми местами. Вот, поэтому они достойны были сдачи на черный пояс первый дан.
Спочатку хлопці демонстрували свою майстерність у формальних вправах. Далі найефектніша частина семінару – спецтехніка. Тут хлопцям було потрібно нанести удар ногою у ціль, перестрибнувши партнерів по команді. Не просто було виконати і удар на висоті 1 метр 80 сантиметрів.
Потім таеквондисти витримали невеликий марафон, спарингуючи по черзі з п'ятьма суперниками. І насамкінець володарі чорних поясів демонстрували свою фізичну підготовку. Це було чи не найскладніше завдання, говорять спортсмени.
Найскладніше було завдання зі складочкою. 50 разів треба було зробити складочку. Я дуже доволен тим, що я здав на чорний пояс.
Сначала, когда мы начинали тули делать, то, ну, волновались сильно и как-то, ну, хорошо не получалось. А потом, когда уже привыкли, так уже само пошло. И самое тяжелое было это физо, приседания, отжимания, там, складочка. Но мы хорошо справились.
Таеквондисти гідні чорних поясів, каже їх тренер.
Базовая техника ударов ног, более разнообразная работа ногами, связки, работа по ракеткам, значит, работа с спецтехника прыжковые. Спарринг очень хороший уровень показали. Они сегодня без отдыха провели 5 поединков со сменой партнеров на выносливость и при этом старались не стоять, а работать, значит, и показывать достойную технику и уровень спарринга.
Один із новоспечених володарів чорних поясів Богдан Білостоцький секрет успіху бачить у тренуваннях.
Я завжди викладаюсь на тренуваннях. Мені допомагав тренер, і я сам цього прагнув здати на чорний пояс, щоб знати всю систему теквондо, всю її основу.
Усього на різній ступені майстерності атестувалися 22 кіровоградських таеквондиста. Новий маршрут кіровоградського велодня. Близько 300 прихильників двоколісного транспорту всьоме приєдналися до всеукраїнського заходу, який у нашому обласному центрі проводить велоклуб «Там, де ми».
В Украине это юбилейный велодень, 10-й. Мы присоединились буквально через 3 года, поэтому у нас, ну, если мы так правильно посчитали, это седьмой велодень на сегодняшний день. То есть участники у нас традиционно от самых маленьких, и вы можете увидеть, что дети в рюкзачках с родителями на сидушках и так далее, до самых старших, тем, кому уже, ну так, за 50, скажем так, далеко.
Серед учасників велопробігу вулицями міста були як нові обличчя, так і старі знайомі. Так, координатор клубу «Там, де ми» Юрій Коровайченко вже шостий рік очолює велоколону.
Наснаги дає взаєморозуміння між любителями велосипедів, знайомства нові, нові контакти. І також, в принципі, провести вихідний день в дружньому колі – це завжди гарно.
Старт заходу традиційний – від Центру здоров'я і краси «Драйв». А от далі організатори велодня маршрут змінили.
Если мы в прошлые года строили маршрут так, чтобы нас как можно большее количество людей видели, мы как бы для всех, для других делали. В этом году мы немножко поступили эгоистично. Мы решили проехаться для себя в первую очередь, Маршрут более короткий, он другой, такой более, может, в какой-то степени там зрелищный, потому что мы там через парки проезжаем и так далее. Ну и мы хотим все-таки завершить это в Горсаду, в Парке Победы.
Приєднався цьогоріч до заходу і народний депутат України Олександр Горбунов. Саме з його ініціативи велодень фінішував у міському саду.
По-перше, в цьому заході приймають участь всі мої друзі, як можна стояти осторонь. Найбільшим бажанням вчора було у нас все-таки зібратись. І я знаю, що всі молились Господу, щоб була погода на сьогодні. Треба розвивати цей рух. Ми довго говоримо про велодоріжки. Якщо ви знаєте, я хочу презентувати в цьому році проєкт розвитку парку Перемоги для того, щоб зробити його і для таких сімейних велосипедних прогулянок, для того, щоб можна було розвиватись і займатися спортом активніше. Ми багато про це говоримо, але прийшов час дії.
За 50 хвилин велолюбителі проїхали 10 кілометрів через Ковалівку і центр міста до парку Перемоги. Після фінішу у міському саду учасники велодня не приховували емоцій.
Мені завжди подобається їздити на велосипеді. Приймаємо завжди участь в різних змаганнях. Велодень кожного року приймаємо участь на роверки дитячому. Софія приймає участь, і я як веломама теж на змаганнях перевагаю, і дитина теж.
Не дивлячись на важкі підйоми, сподобався захід і восьмирічній доньці Тетяни Софії.
Мені сподобався цей заїзд, але він був важкий. Ми піднімалися багато разів під горки і дуже важко було мені, але я пройшла цей маршрут і зараз я тут.
На кінцевій зупинці маршруту на учасників велодня чекала спортивно-розважальна програма, аматорські перегони та конкурси від організаторів заходу.